Всім привіт. Ну, о, ще одна база камераменів. Чому вона висить в повітрі? Та попередня теж чомусь висіла в повітрі, я теж не знаю. Ай, щось вдарився. У нас там дирка є, тому треба її, напевно, проламати. Чому підлога скаче? У нас тут підлога протікає. Коли механіки наші приїдуть? Механіки? До вас механіки їдуть? Ладно. Ой, мені щось показує недобре на планшеті. Сербська леді, давай краще будемо дружити, а не битися. Ну, давай. О, там вже якась є база. Тут сербська леді, зла зубна фея. Я їх вб'ю. Ти їх, напевно, не вб'єш. Ні, я їх вб'ю. <laughs> Давай я пішла, бо я їх більше знаю і тому. Я знаю, як з якої сторони до них треба підходити. Зразу на них падати. Я не знаю, чи то точно найкраще так. На сьогодні ми точно їх переможемо. дев'яносто дев'ять відсотків. А чому дев'яносто дев'ять? Я ще літати вмію. А я літати не вмію, як це цей? Як я пі- по- піду? Е, Все, я йду. Все, я йду. Сербська леді, що ти там за зла зубна фея, що ти там? Ну все, я пішла до них. Трагедія. Що ж твориться? Вона сюди йде. Напевно, зараз, бо на планшеті показало, що вони з'єднались. І тепер вони дружать. Що? І вони тепер дружать. Вони тепер дружать, на планшеті мені показує. І навіть на годиннику. Ножи.
Я дістава... Я буду зараз діставати свій ніж і брати його в руку. Мій найкращий ніж. Ножик, ти був мені потрібний раніше, а зараз ультра потрібен. Зараз ти мені ультра потрібен ніж, тому що зараз я буду нападати на най... на, на самих поганіших людей у світі. Що? Хтось тут говорить? Ну що? Тепер вам точно кінець, я вже майже дійшла. Як ти мене перегнала? Ну ладно, я полечу.
Добре. Все, давай зв'язатися.
Ні, краще піду. Піти краще. У мене перезарядка на день. В тебе є перезарядка? Так.
Ні.
Вау.
Ну, що за?
Ти, напевно, було б сильніше б за мене. Ні, я сильніше. Тому що б сильно тобі дістала, ти б просто би пішла б.
Та ти з тим, що ми в навчальному центрі були. Він ж списався.
Так?
Ну. Третя людина записала.
Що ж твориться?
А,
Що ж таке твориться тут? Ну так, погано твориться. Дуже погано твориться. Може, підемо? Ладно, інваліди мають бути останні.
що ти, що так?
Я телепортирую когось.
Ти вже все? Чи ще далі?
Або сам телепортируюсь, бо надоело вже.
Та бачить?
А ви ще далі зустрічаєтесь?
Всіх.
Ну.
А, я думала, що ти
Та й зараз в неї не так сильно виходить, бо вона до восьмої години на роботі.
О, а, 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 а.
Ага.
А. Іди помолись, будь ласка.
Та й мені не до того було.
Ти як якось швидше почала йти чомусь.
М. Ой, господи.
Ну, бо мені захотілося, надоїло півгодини йти вже. Ну так, ми десь півгодини йдемо. Так, мій годинник показує, що ми півгодини йдемо.
Сходи, підстрижись, добре?
О, вон вона!
Чуєш?
О, сербська леді!
Ну, то куди я сторона?
На тебе зараз. Вони подумають, що тут тільки ти йдеш, і... а я, а я тут тоді почекаю, і, і коли ти скажеш через годинник мені, то, то тоді я пригну, добре? О, так, це я.
З Антоном ти коли бачився останній раз?
Ще тоді, коли сиділи.
Ого.
Та ми думали, позавчора, вчора побачитися, але в нього на сьогодні там щось зранку е, люди чи що.
Все, я пригаю. Ти ж помреш, я не помру. Тому що,
А він, він може на ровері поїхав просто на
А.
тому що зла зубна феї тут немає.
роботу, тому що Оксана казала, що вона його вижене з хати.
Я тут одна. Ти одна? Ви ж вроді би якби подружилися.
Чекай, а ну, вони що, всі приїхали сюди?
Ну так, ми подружилися.
То не
Ні.
Вона сказала, ні.
Що, Малі теж?
Ні.
Він там їх лишив і все.
Ну, то вони там.
А то е, Оксана там Антона весь час е,
Камераменів дуже мало на землі осталось, мені пофіг.
Що?
е, той, бля, з- махає за той говорить, щоб він вже його забрав нарешті.
Мені треба їх всіх вбити, моя задача. Така. Ай, вдарився. Ну, вас всіх вбити, то есть.
Скот.
Свій меч загубив, у мене там стріляв.
А, типу на роботу йшов?
Так.
А, так він а він собі машину мав поїхати.
То наш він телепортувався один.
Ну,
Хе-хе.
Сахів і Сашка мене принесла.
Тран, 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 тран.
Жопу.
Зла зубна фея? Я ж сказала, що ти без неї. Я пожартувала.
Я Сашу на Сихів, сюди поїду.
Я знаю тебе.
На третю зустріч.
Ти просто дуже віриш всім монстрам, так і мені вірила. Я вірю. А, я щось побив. Вот зубна фея, ти кажеш, що ти дуже сильна.
Ото пам'ятаєш, в навчальному центрі той Валера, що був зі мною?
Не вот.
Ну, що з ним?
Щас працює у нас там на Богдана Хмельницького.
Як ти це зробиш? Силою предметів і силою просто можу
Та?
Та.
так. Ай, щось вдарив мене він.
Зладі.
Охренів вже.
Він вже давно від'їжджає.
Ну.
Його не шукають?
Що?
Його не шукають?
Ну,
Не.
Ні?
добре, що я чувствую, що ноги.
Він, коротше,
А, осталось, руки не чувствую.
Що каже?
ну, та він ж тоді чудив.
Ай, боляче.
Пішов, пішов його на служкувати.
А, а, в тебе протез?
На стіл каже, ви відмовляєтеся воювати. А той каже, ні, я хочу далі продовжувати. Ну, йди далі служити. І вийшов там з одним сюди,
І що?
вдягнув гражданку, пішов на поїзд, поїхав додому.
А,
Ти що, серйозно?
Так.
Не Дані.
Тут ще коли час воєнний стояв.
І що?
І все. Ну, працює.
блін.
Він говорив, каже, я тільки то, що коли бачу, якісь буса в формі йдуть, я їх уникаю.
Ламати двері і туди забрати. Що ти робиш? Я вже впаду прямо на тебе.
Ні додому ніхто не приходить, нічого за весь час.
Стас, ти що натворив? У нас тепер дверей немає. У мене другої руки немає.
Дані оновити, і то не оновлював нічого.
Там просто така жесть твориться. Ти підлікувати?
Що що?
Так, точно, мене треба дуже сильно підлікувати.
Ну, дані якісь, а як на роботу його
Нормально нас кот офіційно взяли на роботу.
Шприц.
офіційно?
Ну.
А як?
У мене руки немає знову.
В нього ж воєнність так само, як в мене є.
Ну, буває. Ну, зато ти в нашій базі.
А,
Тут тепер нічого не поламає.
Ну.
Надіюсь, вона не вийде, не підпалить.
ну, але там же ж не написано, що ви закінчили, чи там не треба?
Вона ж без вогнемета? Так, вона без вогнемета, значить не підпалить.
Чому не треба?
Да?
<laughs> Там могла б її підпалити, це було супер погано.
Добре, тоді він облікові дані мав оновити?
Не мав.
Моя рука під'єднана до
Ні.
Там не треба було.
камери. А в мене так само.
Не треба було?
Ну, взяли його, оформили. Все. На роботу.
А, що, класно. А, ну і молодець.
Ну, що це?
Щось вдарився в коліно.
Підеш з навчального центру з тими всіма, що ми були.
Ай. Значить, що?
То, то ж тільки я один лишився оцей останній.
Значить, що ж зараз будемо робити? Не знаю.
То що...
Так.
Тихіше.
А в мене ні, в мене вже часу моя річ сталася.
Значить,
М.
ну що ж будемо робити? Не знаю. Може, виходу немає. Як вийти? Ну все, всім вам кидик.
Пукає. Сміється.
Ну все, вам всім кидик. Нам не кидик, то тобі на.
М.
На.
Ти зараз до бабушки.
А. На.
Чи не
Ай.
Не,
На. На. На.
Може, я тобі дам відбивні з собою?
На.
Чи потім?
Що ти робиш? На.
я з кулечком до бабушки піду чи що?
На.
М.
На.
Ну, то давай потім завезу.
На. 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 На.
Або я не знаю.
На.
Зайдеш?
Не було покоцано, би тобі віддала би. О, на. Ай, що? Що, прямо на мене? Ай!
Чи ти будеш мати щось таке, а не, а не хімію.
Блін. Блін, ну що ж таке? Ай.
Давай.
Ну все.
Давай рота.
Надіюсь, я встигну піти. Я ж тут бачу. Все, каже, ти мене кинула.
Остапа якісь неприємності. Ну, сайт, один сайт заблокували.
Навіть не чує мене.
Написали, що він зображення вкрав. Що він сам, типу, типу цей, сам малював, знаєш, ніде не крав, просто подібно дуже.
Ого. М. Ого.
То, то там і рахунки заблокували, то, то він там розбирається, то він нервовий такий,
Ай.
що переживає.
Ай. Ай.
Чи смачні відбивні?
Може бути.
Нічого собі.
Добре, що зразу на фея хоча б покоцана.
Ти ж може бути.
Осталось всередині. Це дуже погано, що це всередині.
Давай, давай.
Ай, пише. А. Куди?
Поїдеш з нами в неділю?
Я полетів.
Куда?
До Юлі?
Каркусика.
Розрядився знову.
Ми таку піцерію знайшли, прикольно.
А? Я знаю відео.
Я післязавтра на сюди поїду все.
Там
Та, значить, що будемо робити?
тобі приємно.
Там, там скрізь.
Ну, там зла зубна фея вроді би вже її немає.
А?
Я думаю, не поїдеш.
А може стіну проломити?
Чого?
На що?
Я думаю, що не поїдеш. Не знаю.
Стас, випили. Я мені тут подохну. Хай мене мене евакуюватись.
А що звідти?
А на що було евакуюватись?
Дзвонять? Чи ти не дзвонив?
Не падає.
Ну, після того, коли я їх послав ще раз
Не падає? Ну ладно.
І що?
за ту фразу, що ти не приїжджай, будь далі собі на службовому розслідуванні.
Ну все.
І що?
Взяв їх по, по, понапосилав.
Угу.
Ті, ті теж до них взяли, перезвонили, теж щось почали розбирати.
Mm.
Після того не дзвонять вже взагалі.
О, я ще вернусь.
Так?
Не радуйся так швидко. Стас.
Ну, то хай не дзвонить.
А.
На. Дай.
А.
Це що воно все падає. З рота. На, картопля.
А.
Картопля.
А. Ну, ладно, ладно. А, конечно, блин, камерамен подох, ну то нічого. Нічого, камерамен подох.
А ким той Валера працює?
А, що боїшся грати?
Зам начальника складу.
Чому я маю грати?
Хто?
Зам начальника складу.
На.
Ніфіга собі.
Тобі!
Он там працював?
Угу.
То він там був, так? А.
Тен, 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 тен.
Ну, то він вернувся на ту роботу там, де він був?
Да.
А.
А там, щоб працювати, треба офіційно бути.
Угу, да. Щоб не ловили, не, не зловили так.
Всім па-па.